Всем привет, я сьогодні буду озвучувати відео своєї сестри, так як вона мене заставила. І так, починаємо з бази. Наносимо собі на лицо, не знаю, шпакльовка якась. Тепер її втираємо. Наконец-то вона вже втерла цю шпакльовку і дійшла до майонезу, походу. Да, наносить на лоб і розмазує це все губкою. Наконец-то вона вже втерла тут майонез і дійшла до бровей. Бере олівець, малює собі брові, пройшла зубною щоткою, взяла маркер. Нанесла собі маркером якісь узори і все стерла. Не понравилось їй. Да. Взяла салфетку і стерла. Бере якусь баночку, пройшлася обратно по бровам, похвасталась тінями і наносить їх. Бере олівець і чуть собі не викалує очі. Опасна людина. Намалювала собі вже стрілки і хвастається ними. Взяла опять зубну щетку і вже по ресницам. Да. Бризає себе водою, миється, наверное. І взяла опять олівець і обводить губи. Ну, це вроде помада. Не знаю, надеюсь. Все. Вот такий шедевр у нас вийшов. Сейчас ви побачите її лицо ще в пару ракурсах і.